О великi заступники нашi перед Богом за землю Українську, рiвноапостольний князю Володимире та княгине Ольго, страстотерпцi Оскольде, Борисе, Глiбе та Iгорю, святителi Iларiоне, Макарiю, Петре, Феодосiю, Димитрiю, Арсенiю, Iнокентiю, Iоасафе, Iоане, Павле, Мелетiю, Луко та iншi святителi, преподобнi отцi нашi Антонiю, Феодосiю, Iове, Афанасiю, Феодоре, усi преподобнi, праведнi, блаженнi і новомученики та всi угодники Божi, що в Українi просяяли. Почуйте молитву за багатостраждальну Батькiвщину нашу, згляньтеся на нашу велику бiду i скорботу, прийдiть на допомогу їй, ублагайте Владичицю святу Матір Божу, щоб змилувалася Вона, милосердна, над нами грішниками. Нехай не відверне лиця свого від народу українського за гріхи наші і стане між нами та Сином Своїм і Богом нашим, якого ми прогнівили, піднявши пречисті руки свої, нехай ще благає Його милосердя змінити гнів на милість заради тієї крови, якої так багато пролито нашими воїнами за правду Божу, за братів своїх, за віру православну та рідну землю, заради знедолених сиріт та що лишилися безпорадними після убієнних братів наших, заради тисячі тисяч покалічених наших оборонців, заради скорботних і обтяжених, що сподіваються Христової втіхи та заступництва Божої Матері. О святі наші рідні угодники Божі, спонукайте до молитви і такого любого в Українi великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних і праведних, спонукайте архангелів і ангелів та всю церкву, що торжествує ваша, бо Русь Україну у великій небезпеці в час грізного суду Божого над нею, взиває до вас, спасіть її молитовним заступництвом вашим. Знаємо, грішні, що доки ми живі, доти ще не зачинено дверей милосердя Божого, доти Господь іще приймає наше покаяння. Тож вимоліть нам у Нього таке покаяння, щоб, караючи, покарав, але смерті й погибелі не віддав народу нашого. Амінь.